У зеленому лісі жили маленькі звірятка. Білочка ласунка, зайчик скакун і пташка співунка. Одного дня після дощику вони прийшли на галявину подивитися на веселку і раптом побачили багато сміття, блискучі папірці від цукерок, шкірки від бананів, баночки з Кока-Коли, пусті коробки від піци.
Ой, лишенько.
Сказала білочка.
Треба все прибрати.
Підстрибнув зайчик. Раптом із жовтої смужки веселки, ніби з дитячої гірки, спустилося чарівне жовте відерце. Потім з'явилося зелене і синє.
Привіт, друзі!
Промовило синє відерце.
Я збираю папір. Я люблю пляшки та банки.
Додало зелене.
А я за фруктових шкірок.
Підморгнуло жовте. Звірятка почали сортувати сміття. Кожного разу, коли щось потрапляло до правильного відерця, воно сяяло яскравим світлом. На це сяйво швидко прилетіла сорока Глітерка. Її так назвали, бо вона дуже любила все, що виблискує.
Глітерка, ти насмітила в лісі.
Не насмітила, а прикрасила ліс. Мені подобається, коли все блищить, але ви все прибрали, і галявина знову не сяє, виглядає сумно.
Не засмучуйся.
Заспокоїло синє відерце. Кольорові відерця розповіли глітерці, що сортовані матеріали можна відправити на переробку і з них збудувати найблискучіший будиночок у лісі. Глітерці ця ідея дуже сподобалась. Вона зраділа і почала допомагати друзям, щоб швидше все посортувати. Згодом з перероблених матеріалів звірятка, які обіцяли відерця, побудували для глітерки блискучу хатку, яка сяяла на весь ліс, відображаючи сонячні промені.
От бачиш, коли все робиш правильно, сміття стає корисне.
Глітерка була дуже щасливою і більше ніколи не смітила в лісі, а навчала всіх, як берегти ліс і сортувати сміття.